Заглибившись у нашу історію, ми можемо провести чіткі паралелі і констатувати той факт, що інститут сержантства сягає своїм корінням у часи козацтва. Тільки тоді ці обов'язки лягали на плечі курінних отаманів.
Вони опікувались господарством, коштами куреня, здійснювали управління його справами.
Зокрема, забезпечували свої курені боєприпасами, харчами, зберігали гроші й майно козаків у курінній скарбниці.
А ще розглядали суперечки між козаками, призначали покарання для козаків, які завинили, включали новоприбулих до списку козаків.
Молодь вони вчили життєвій мудрості, передавали бойовий досвід, ділилися цікавими й повчальними роздумами про життя-буття, про славетні походи Війська Запорізького.
У новій українській армії сержанти перебрали на себе всі ці функції, примножили й поглибили їх згідно з сучасними вимогами ведення війни. Ми – перші помічники офіцерів у господарських і бойових справах, кістяк великого і складного армійського механізму.
І так само сержанти – це друзі, наставники, приклад і опора для солдатів. На нас покладено величезну відповідальність як за ухвалення рішень, так і за їх виконання.
На нас дивляться з надією і старші командири, і підлеглі, і ми не маємо права схибити, підвести колективи і власну професійну гідність.
Впевнений у кожному з вас. Лише разом ми здолаємо ворога і досягнемо перемоги. Зі святом вас, друзі, колеги, побратими! З Днем сержанта Збройних сил України!